Цей сюжет називається "Мільярд брехулей від Зеленського, а не дерев". Дивіться, бачите? Лісове господарство. Саратське лісове господарство Ізмаїльського лісгоспу. Ну і главний тут заслужений лісовор України, алкоголік Сепар Синяк Домікан. Оце його господарство. Тут ліс садили, я не знаю, 5 років, нічого не виросло. Ну, вони тільки роблять імітацію, що вони садять. Щось там проімітують. Вибачте за слово, подрочать тут та й все. Тут був прекрасний ліс. Прекрасна акація. І всю ця нечисть вирізала. І мала посадити тут ліс. Ото, що бачите, дике, то залишилось. Ото, що там далі, далеко, то я посадив. А оце їхня робота. Тут, ну, може, одне-два дерева виросло. Еті безрукі, безмозлі злодюги, п'яндиги, неадеквати, такі як Домікан, запухший від п'янок і етих передозів. Оце їхня робота, дивіться, Зеленський. Оце Зеленський прийшов руководить. Дивіться, оце пеньки залишилися тільки від того старого лісу. Тут був старий ліс, нормальна посадка. Але ця вся лісонечисть, лісоворонечисть, такі як болховці, оце зараз прийшов стрілець, це гівно якесь незрозуміле, де воно звідки приповзло. Ну а Домікан — це взагалі барига. Все життя десь тинявся, водкою торгував, тут донецькі сепаратисти посадили його на Одеську область. А воно, дивіться, потвора. Оце його робота, дивіться. Це його робота. От видно, бачите, оце садили ліс. От, видно навіть дорога. Ну тут видно рили, я не знаю, яму, канаву чи що, як вони там. Але от я скільки дивлюся, тут метрів 30-40 я бачу, нема ні одного дерева. Ні одного дерева. Що може зробити, вибачте за слово, гівно в професійному сенсі, таке як Домікан, Болховець? Украсти, украсти і ще раз украсти. Ну і пропить там, просрать десь, в крайньому случаї, десь за рубіж перевезти. Оце їхня робота, цих бидляків. Лісового господарства, подивіться. Оце академію я теж поставлю цей сюжет, подивіться. Тут суцільні академіки, суцільні випускники академії тут. Трудяги такі, злодюги, <laughs> дегенерати. Ну і алкаші, алкаші, наркомани, я не знаю, всяка така погань. Оце обличчя нинішньої української лісокультури. Оці бур'яни, Засипаний коров'ячим та козлячим говном. Оце таке лісове господарство. І це не тільки, я вам скажу, півдня, я де я не був останній час, то в більшості отаке. Отаке дерьмо. Ну що, отаке лісники. Дивіться, вас лісниками назвати не можна. Падли кінчені, та й все. Тільки вкрасти і пропити.